Ще одна трагедія, яка нас супроводжує не тільки з 22-го року, а й з 2014-го, тому числі у Росію, з тимчасово окупованих територій України незаконно депортували уже близько 14 тисяч українських дітей. Про це повідомила радниця уповноваженої президента України із прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. При тому повернулися поки лише 12 маленьких українців, вдалося їх повернути, не 12, перепрошую, 125. Також, за даними правозахисників, близько 400 депортованих до Росії українських дітлахів уже опинилися в російських сім'ях. Росіяни депортували дітей з України щонайменше до 57 регіонів Російської Федерації, серед них Сахалін, Астрахань, Мурманськ, Дагестан. Про це повідомила юристка Регіонального центру прав людини Катерина Рашевська. За її словами, дітей також примусово депортують у сиротинці квазіреспублік, так званих ДНР, ЛНР. І згодом пропагандисти маніпулювали цими малюками, їм розповідають про так званих українських міфічних нацистів, що вони будуть гвалтувати та вбивати дітей. Але ми знаємо, що також частина дітей вивезена, тому що батьки віддали їх в так звані літні табори, нібито щоб діти відпочили, і з тих таборів ніхто дітей батькам не повернув. Були і такі історії, на жаль. Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини, із нами на зв'язку зараз. Катерино, вітаю.
Доброго дня.
Оця цифра загальна депортованих дітей, це станом починаючи з 24 лютого 22-го, чи це починаючи з 2014 року, тому що знаю, що не тільки в 22-му році почали росіяни українських дітей вивозити, але й було це і раніше.
Отже, цифра, якою ми зараз послуговуємося, вона стосується тих дітей, яких було депортовано починаючи з 24 лютого 2022 року. При цьому ми повинні розуміти, що серед цих дітей потенційно також є ті, хто були вивезені із регіонів, які окуповані Російською Федерацією, починаючи з 2014 року. Наприклад, з так званих ЛНР та ДНР. Це, зокрема, дітки статусні, дітки з сиротинців. Що стосується діток із тимчасово окупованого Кримського півострова, ситуація досить складна. Коли ми говоримо про 2014 рік, Російська Федерація була досить обережна. Всі відомості про депортацію перебували у закритому доступі. З відкритих джерел можна було дізнатися лише вихопити якісь певні кейси. Так, нам відомо, що щонайменше 15 дітей з тимчасово окупованого Кримського півострова були насильницько передані в російські родини в рамках програми «Потяг надії».
Пані Катерино, який вік дітей, які от перебувають в Росії?
Вік цих діток варіюється, починаючи з 2 років, закінчуючи 17-річними підлітками. Тут абсолютно повний спектр віковий і так само гендерний, тобто і дівчатка, і хлопчики, і так само, що стосується стану здоров'я дітей, тобто є дітки, які повністю здорові, є дітки з інвалідністю, дітки з ментальними розладами, дітки з розумовою відсталістю, особливо коли ми говоримо про статусних дітей, тому що це специфіка насправді українських закладів спеціальних, тому що значна частина дітей, які перебувають там, це діти, які потребують цілодобового медичного нагляду або ж нагляду протягом робочого дня, і такі дітки, що важливо, вони мають батьків або близьких родичів.
Навіщо Росія депортовує українських дітей? Навіщо віддає? Зрозуміло, що дітей там з проблемами там ментального чи фізичного здоров'я, так, вони не швидше за все вони не віддають в сім'ї, так, на усиновлення. Але здорових дітей вони віддають в сім'ї. Для чого? Навіщо? Як використовується? І чи мають діти можливість, от ви кажете, є ті, хто вже підлітки, хто вже, по суті, усвідомлює, де вони, вони пам'ятають, звідки вони, чи мають вони потім можливість повернутися якимось чином, або хоча б з Росії вибратися через треті країни?
Отже, тут потрібно розуміти, що віддають, насильницько передають в російські родини і здорових дітей, і хворих дітей. Це важливо підкреслити, що правда фіксуються випадки, зокрема і в Московській області, коли дітей із вадами розвитку, дітей з інвалідністю було повернуто назад. Але передаються і ті, і інші. Що важливо, нами зафіксовані випадки, коли батьки, які взяли до себе цих дітей, вони не знали про стан здоров'я дітей. Подекуди вони навіть не знали про ту кількість, яку їм буде передано. Деякі батьки хотіли взяти на усиновлення дітей з Російської Федерації, при цьому органи опіки їх переконали, що потрібно взяти дітей з так званого Донбасу. Ми повинні розуміти, що Донбас – це вже стало загальною назвою, під яку можна на території Російської Федерації підлаштувати і новоокуповані території. Зокрема, є діти із Херсонської області також, які передані в російські родини. Тобто стан здоров'я дітей варіюється, і тут хибна думка, що, наприклад, Російська Федерація там проводить диспансеризацію українських дітей виключно для того, щоб депортувати лише здорових дітей, щоб уникнути таких ситуацій повернення. Ні, насправді вони проводять диспансеризацію задля того, щоб створити потім нові такі фейкові передумови і депортувати якомога більшу кількість дітей. З відкритого доступу нам відомо, що до такої депортації під приводом отримання медичної допомоги готуються депортувати щонайменше 11 тисяч дітей з новоокупованих територій, хоча, очевидно, ця цифра може бути більшою, і нами вже зафіксовані випадки депортації саме під таким приводом. Що стосується підлітків, їх також передають у російські родини. Щонайменше з З відкритих джерел, те, що нам вдалося задокументувати, це такий нашумілий кейс хлопчика Філіпа з Маріуполя, так, якому 16 років. Також є кейс хлопчика Богдана, якому 17 років уже. Обидва хлопці були передані в російські родини за таких досить, знаєте, сумнівних обставин. Обидва хлопці з Маріуполя, обидва попередньо займалися гуманітарною діяльністю. Вони розвозили, щонайменше Богдана разом зі своїм другом, розвозили гуманітарну допомогу мешканцям Маріуполя. Тому тут особлива увага російської влади до підлітків. Якщо ви послідкуєте, то зараз з'явилися нові там програми російського уряду, спрямовані саме на підлітків, саме з новоокупованих територій. От вони їх намагаються показати їм майбутнє в Російській Федерації. На мою думку, це може бути неспроста, а саме тому, що таких дітей важко інтегрувати в російське суспільство, особливо коли вони є свідомими, особливо коли вони займалися діяльністю для своїх громадян, для українських громадян, а тепер їх депортували на територію Російської Федерації. За деякими даними, нам також відомо, що попередньо ці діти відмовлялися бути переданими в російські родини, але от, наприклад, як Філіп. Але потім його забрала російська уповноважена, і він погодився. Тобто нам не зрозуміло, за яких обставин була отримана ця згода.
Навіщо Росії українські діти?
Може бути безліч пояснень цьому, починаючи від короткострокової перспективи такої передачі, такої насильницької русифікації дітей до довгострокової. Ми бачимо на прикладі Криму, що Російська Федерація мілітаризувала українських дітей завдяки цьому механізму юнармії. Ми знаємо, що вони, ці діти, стали жертвою пропаганди, і тому можуть бути зафіксовані випадки участі таких дітей у збройному конфлікті проти України. Тобто це використання дітей просто як гарматного м'яса у подальших ворожих діях Російської Федерації як проти України, так і проти інших держав. Окрім того, це потужна зброя для того, щоб потім під час майбутніх переговорів, якщо такі будуть, якщо Російська Федерація не капітулює, хоча і в принципі в тому випадку все одно буде підписані певні домовленості, однак це вагомий простір для торгу. Україна ніколи не зможе сказати ні, нам українські діти не потрібні, можете їх залишити собі і там робіть з ними що хочете, русифікуйте їх надалі. Ні, ми повинні забезпечити реінтеграцію і репатріацію кожної дитини, яка наразі перебуває на території Російської Федерації. І тут Російська Федерація має погодитися на механізм, на політичний, бажано б на юридичний, і тому може торгуватися. Також ці діти, вони в подальшому така вагома політична зброя, тому що вони народилися на території України, вони після деокупації мають, і так само і до деокупації, вони мають повне право повернутися жити на цю територію, І якщо цих дітей вдасться русифікувати, якщо їх вдасться перетворити на ворогів власної нації, ми будемо мати ціле підростаюче покоління людей, які любитимуть Росію, бачитимуть з нею своє майбутнє, хотітимуть зберігати подальші політичні відносини і так далі. Це дуже небезпечно, що стосується подальших відносин з Російською Федерацією.
Ви коли згадали про використання дітей у збройному конфлікті, в мене зразу перед очима ці кадри з Африки, з війн в Африці, так? І насправді це дійсно це дуже страшно. У чому проблема, так, повернення дітей, які ми механізми можемо застосовувати? І знову ж таки, враховуючи, що наших військовополонених жодні міжнародні організації не допускають, чи є можливість, знову ж таки, через треті країни? Я не кажу про російську уповноважену з прав дитини, тому що, ну, по цій історії все зрозуміло. Чи є можливість якось через треті країни повертати українських дітей? І чи є українські діти у Білорусі?
Так, дякую за запитання. Починаючи з участі дітей у збройному конфлікті, насправді навіть зараз зафіксовано те, що нечисельні випадки, тут не потрібно перебільшувати, але існують випадки використання Російською Федерацією дітей як дітей-солдатів, що заборонено міжнародним правом. Також важливо згадати не тільки конфлікти в Африці, так, де використовуються діти як солдати, але й конфлікт в Чечні. І що цікаво, хотіла би навести історію зі слів тієї жінки, яка взяла до себе в родину дитину з Донбаса, як вона наполягає, тому що вона служила під час війни в Чечні і свідчить про те, що були використані діти як солдати, як гарматне м'ясо. І ця жінка бере дитину з Донбасу. Як її будуть виховувати, не зрозуміло. Що стосується порівняння дітей з військовими полоненими, я би радила уникати подібного порівняння, тому що Україна не викрадала російських дітей. У нас немає на кого міняти українських дітей, щоб поміняти їх на російських дітей. Ми такого ніколи не будемо робити, бо ми цивілізована держава. Українські діти є цивільними особами.
Я про допуск міжнародних організацій.
Та. Ні, я розумію, це абсолютно не до вас. Просто я до того, що часто можна зустріти порівняння з військовими полоненими, особливо враховуючи те, що в Україні, наприклад, створений координаційний штаб, який займається питаннями повернення військовополонених, і координаційний штаб, який займається питаннями, зокрема, що стосується повернення дітей.
Угу. Так.
І тому часто можна почути подібні співставлення.
Угу.
Так от, українські діти, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, є цивільними особами. Якщо Російська Федерація буде наполягати на когось їх обмінювати, це означає, що вона публічно визнає вчинення ще одного воєнного злочину, який полягає у утриманні українських неповнолітніх в заручниках. Утримання в заручниках цивільних осіб заборонено відповідно до норм міжнародного гуманітарного права і є воєнним злочином. Тому про жодний обмін бажано не тільки тут в просторі говорити, але ще й Російська Федерація повинна такого уникати, бо себе сама розсекретить.
Ні, пані Катерино, я не про обмін, я про залучення міжнародних організацій, можливо, третіх країн для того, щоб якимось чином повертати дітей, не про обміни.
Так, давайте тепер до цього. Механізми, які існують. Механізми можуть бути політичними та механізми можуть бути юридичними.
Бажано, щоб це був юридичний механізм, він полягає в укладенні договору. І тут ви все доречно говорите. Насправді ми бачаємо, що поки що у даних обставинах, коли між Україною та Російською Федерацією дипломатичних відносин не існує, коли ця держава на нас напала, вчинила акт агресії ще в 2014 році, то домовленості напряму дуже важко досягнути і хто знає, чи потрібно. Тому це можуть бути домовленості або через третю державу, ймовірно, щось подібне до зернової угоди, коли були укладені через Туреччину, або ж це можуть бути домовленості із уповноваженою міжнародною організацією, наприклад, ЮНІСЕФом або Міжнародним комітетом Червоного Хреста, так, або будь-якої іншої організації, яка буде прийнятна для України для такої репатріації, в якої є подібний досвід.
Угу.
Наприклад, Європейського Союзу також є досвід репатріації дітей, а в ЮНІСЕФ існують стандарти, як це правильно робити. Що стосується Білорусі, чи є українські діти в Білорусі? Так, українські діти також депортуються на території Білорусі. При цьому найчастіше були зафіксовані випадки під час ще тимчасової окупації Київщини, Чернігівщини, тобто півночі України, але тоді дітки вивозилися здебільшого із законним представником, з одним із батьків, тобто з бабусею, з тіткою, були різні випадки. Досить часто ці люди вже повернулися в Україну або перебувають на території інших європейських держав. Що стосується наразі, то Білорусь виступає державою, яка приймає українських дітей у рамках так званого відпочинку, у так званих літніх таборах, які поступово перетворились на осінні табори, потім на зимові табори і будуть перетворені ще на весняні і так по колу, тому що вони вже оголосили, що такий відпочинок триватиме і у 2023 році.
Угу.
Важливо підкреслити, що він фінансується, зокрема, із федерального бюджету Російської Федерації. Тому можемо припустити, що у цих білоруських таборах відбувається все те ж саме, що і в російських. Тобто дітям розповідають про їхні прекрасні перспективи в Російській Федерації.
І діти з цих таборів можуть теоретично бути передані в російські сім'ї на усиновлення. Виходить так.
Тут я би не робила подібного висновку, тому що ці діти, вони інколи навіть переміщуються в подібні табори в рамках якогось відпочинку з супроводом дорослих, і потім вони навіть назад їдуть.
Угу.
Тобто Білорусь не утримує українських дітей здебільшого, а повертає їх назад.
Угу.
Але це ніяк не применшує ролі того, що відбувається із цими дітьми у таборах Білорусі. Тобто програма та ж сама: русифікація, ознайомлення з російською культурою, міфи про так звану СВО, зустрічі із так званими ветеранами потенційно і так далі. Тобто русифікація відбувається навіть якщо вона темпоральна, навіть якщо вона не постійна, і це також впливає на знищення української ідентичності таких дітей. Щодо передачі на території Білорусі у білоруські родини або з території Білорусі дітей, вивезені їх у Росію, а потім передачу в російські родини, нами поки що таких випадків, на щастя, не зафіксовано, але зафіксовані такі випадки на території тимчасово окупованого Кримського півострова. З інформації з відкритих джерел відомо, що 28 родин на території Кримського півострова Взяли до себе в сім'ю, до них було насильницько передано дітей із новоокупованих територій. І тут потрібно розбиратися, що це за родини, чи це російські колонізатори, чи це інші росіяни, чи хто бере тих дітей на території Кримського півострова, поки що не зрозуміло.
Чи, можливо, мешканці Криму все ж таки вирішили, що таким чином вони дітям полегшать якось перебування?
Це було би дуже добре, якщо б вони керувалися даними.
Це також може бути
Так, це було би дуже добре, якщо б це були наші адекватні українські громадяни, які би просто брали до себе в родину і рятували що саму дитину, що її українську ідентичність. Однак, знову ж таки, враховуючи, хто займається цим процесом, що це так звані російські неурядові організації, ми знаємо прекрасно про російські неурядові організації на території Росії, то можна припустити, що це не українські громадяни.
малоймовірно. На жаль, на жаль. Дякую вам, Катерино, за роз'яснення і за інформацію. Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини.